Зараз на зв'язку із нашою студією Ганна Гопко, голова правління громадської організації «Мережа А Н Т С». Пані Ганно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пані Ганно, говоримо про посівну. Директор департаменту аграрного розвитку Мінагрополітики Ігор, Ігор Віштак, я не знаю, чи чули ви цей його коментар, сказав, що от головними ризиками у посівній кампанії цього року для фермерів, для аграріїв є заміновані території і серед інших він також назвав невпевненість у найближчому майбутньому. Як ви оцінюєте ці ризики і е, які ще виклики стоятимуть перед українськими фермерами е, під час цього цьогорічного посівного сезону?
Дуже дякую. Це, власне, захід, який наша мережа організовувала з запрошенням українських фермерів, щоб донести до світу про те, що глобальна продовольча криза з минулого року нікуди не зникла, а навпаки, питання голоду для країн Африки, Азії, глобального півдня лише загострюється. Ви почули пана Ігоря, який сказав, що фермери не мають мотивації продовжувати е, під час цієї посівної засівати свої поля. Чому? Тому що, якщо ми подивимося пропускну здатність зараз і ті ускладнення логістичні, е, в місяць близько трьох мільйонів е, тонн, а нам потрібно близько шести. Як один з експертів на нашому заході сказав, що те, що ми маємо станом зараз, це без посівної цьогорічної, що буде на жнивах влітку, то нам потрібно при такій пропускній логістичній здатності це до дві тисячі двадцять четвертого року. Тому наш ключовий заклик: Україна має отримати всі необхідні е, військові засоби, танки, винищувачі, далекобійну бі-, е, зброю, щоб виграти війну цього року. Тому що е, уже на двадцять відсотків менше посівних площ. Е, одна третина українських земель знаходиться е, замінована. І, е, як один з інших експертів влучно сказав, що розмінування території, крім того, що це наддороговартісна річ і не підйомна для кожного українського фермера, це займає ще роки. Це може бути, як сказав посол Японії, оскільки вона головує в джі сім і Японія допомагає Україні з розмінуванням, це може бути і понад десять років, уявіть собі. Плюс є сірі зони, є зони прифронтові, де загрози, ми знаємо, що є чи ризики чергового наступу на Україну. І тому, коли ми чуємо, що навіть на Західній Україні, на Рівненщині фермери не розуміють, навіщо їм е, сіяти, оскільки немає можливостей е, потім, якщо буде наступ, це зібрати, а інше продати. Ну і фермери, особливо малі, вони стануть дотаційними, тому що е, ці ціни, які є поки вони забезпечать, ну як би скажімо, від свого фермерського господарства до кінцевого споживача, то це фактично собі в збиток і по пшениці, і по кукурузі. Ті, хто сіяли, вони це побачили. А постійно сіяти соняшник, ми розуміємо, як це впливає на родючість ґрунтів і потрібно змінювати сівозміни.
Пані Ганно, як переорієнтувалися фермери? Що змінилося в, в тому, як вони почали обирати, що сіяти? Що тепер сіяти, можливо, стало важче чи неможливо?
Ну, насправді, <laughs> багато хто жаліється, що на полях стоїть минулорічна кукуруза, яка досі не зібрана. Ось, е, ну, тому е, багато хто говорить там про посіви соняха, ось, який виглядає в порівнянні з іншими культурами, ну, тобто, що ти ще можеш заробити, а не працювати собі в збиток. Але ми повинні розуміти, що коли ми спілкуємося з українськими громадами, то є приклади, наприклад, Тростянця, які посадили е, гарбузи, ось, і навіть там двадцять чотири тисячі гривень за одну тонну гарбузів. Тобто це вони в такий спосіб намагаються а, втримати надходження хоча б якісь до громади. Багато хто говорить, е, що треба шукати шляхи, наприклад, органічного землеробства. Ось, але це не в масштабах країни, коли ми говоримо, що Україна входить в топ п'ять експортерів світових, ось, і ми не лише безпековий гарантер світу, ось стримуємо Російську Федерацію як державу-агресора, але й продовольчий гарантер. І тут, очевидно, треба протидіяти і російській дезінформації, тому що і надалі в країнах глобального півдня Росія продовжує спекулювати, маніпулювати, що Україна винна в тому, що голод чи не доїдають люди. І друге, очевидно, нам треба для фермерів отримати можливості доступу до фінансового ресурсу. Це дуже, ну, там, дешеві чи кредити, посівний матеріал. Чому я кажу про поле бою? Має бути контрнаступи, а для цього Зе Се У мають отримати не лише танки, а винищувачі, далекобійні, щоб ми бачили, що війна не переноситься на там, двадцять четвертий роки, як деякі експерти кажуть, тому що це ще гірше ускладнить ситуацію, і багато фермерів зараз, відверто кажучи, думають, а чи треба їм сіяти будь-що, чи, можливо, це те саме, що просто закопати десь гроші, навіть хтось зробив таке порівняння, тому що е, немає взагалі можливостей потім е, ні зібрати, ні продати, і плюс є багато фермерів, е, які, крім замінованих полів, мають знищені і е, трактори, і це величезні суми збитків, пишуть судові позови, це ще один напрям в сільському господарстві, е, коли намагаються через міжнародні правові інструменти компенсувати собі ці збитки, але це теж роки.
Пані Ганно, а є якесь дослідження в динаміці, як змінилася ця ситуація у порівнянні із березнем-квітнем двадцять другого року і от зараз, що змінилося в мотивації фермерів в площах замінованих сільськогосподарських територій, які зміни відбулися?
Ну, насправді, коли ми говоримо, ну, в залежності від культур, тобто, але там на тридцять відсотків зменшуються посівні площі. Ось, і це, якщо говорити там в тонажі, якщо світ недоотримає. Ми були дуже горді, що в двадцять першому році був рекордний е, взагалі урожай, що стосується пшениці, е, вісімдесят мільйонів тонн. Ось, але уявіть собі, якщо цьогоріч світ недоотримає п'ятдесят мільйонів тонн, ось, а, а, ем, добре, що ми зробили певні висновки із ракетних ударів, які летіли в елеватори, в держрезерви, сховища ем, нашої продукції сільськогосподарської. Тому е, зараз вже розуміємо, що не так просто буде, як Росія під час зими намагалася знищувати критичну енергетичну інфраструктуру, щоб зробити холодомор, заморозити всіх українців. А зараз е, вони також планували е, знищувати і е, е, елеватори, держрезерви, щоб поєднати е, холодомор, е, замороження з голодомором, е, відсутністю навіть на внутрішньому ринку а, і створення, і створення, зокрема, продовольчої кризи всередині України, а не лише на зовнішніх ринках, підриваючи спроможності України. Тому в залежності від фермерів особливо важко малим і середнім, ось, тому що, кажу, по ціновій політиці взагалі вони фактично працювали собі в збиток, і зараз теж е, багато хто вагається, і тому дуже добре, що є, з одної сторони, міжнародні фінансові організації, які дають е, там допомогу, але цього все одно недостатньо, бо ключове, про що ми теж на, на міжнародній арені адвокатуємо, боремося, це свобода пер, е, судноплавства, це фактично демілітаризація Чорного моря, е, тому що там теж є проблеми з замінуванням, питання захисту наших портів. І я дуже сподіваюся, що ми теж проведемо перед посівною в березні черговий виїзд в Одесу і е, теж проговоримо ситуацію там. І наш візит президента до Британії, де говорили про ракети е, Storm Shadow. Ну, ми хотіли спочатку американські ATACMS, тобто для того, щоб фактично не дозволяти Росії знищувати е, українські об'єкти критичної інфраструктури, вбивати цивільне населення. Ну і ще одне з важливих Чорне море.
Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо вам, пані Ганно. Дякуємо. На жаль, дуже мало часу у нас для розмови. Це була Ганна Гопко.